В окопі. Сьогодні вечір тихий, не бомблять, весна навколо в пахощах буяє, в окопах хлопці змучені не сплять, і дива серце кожного чекає. І кожен з них так мріє про весну, щоб мирним було наше світле небо, про дівчину красиву й молоду, про діток і батьків, а що ще треба? Всіх обійняти хочеться удома, садить городи та косить траву, вусатого спіймати в річці сома й переплести, мов хлопчиком десну. Здається, мріє кожен про звичайне, а скільки в цьому звичному тепла, щоб усміхнулась матінка страждальна і вишня біля хати розцвіла. Щоб більш не чула вибухів і градів свята Вкраїна, батьківська земля, тому й не сплять в окопах наші хлопці заради миру, правди і добра. Автор Смовський Максим, місто Остер Чернігівської області, вікова група з десяти до тринадцяти років.